Привіт, мої хороші хазяюшки! Сьогодні будемо готувати паски без додавання дрожжів. Взяли міксера, все змішали і ось такі красуні виходять. Готуємо.
В 2 яйця додаємо дрібку солі, 120 г цукру і гарненько все збиваємо міксером. Додаємо цедру апельсину, ванільний цукор і пів чайної ложечки мускатного горіха. Все взбиваємо міксером і тоненькою струйкою додаємо 50 г олії. Висипаємо 200 г сиру, перемішуємо. 200 г борошна додаємо 2 чайних ложки розпушувача і висипаємо до тіста. Додаємо 100 г цукатів або родзинок. Викладаємо тісто до половини форми. Виходить 4 штуки. Випікаємо 180 градусів 45 хвилинок. Далі готуємо помадку. 100 г цукрової пудри додаємо 2 столових ложки водички або молочка. Охолоджену пасочку змащуємо помадкою і украшаємо. Вони дуже легко готуються, спробуйте і ви. Всім смачного!